Маю честь запросити до слова адмірала Ігоря Телюха.
Слава Україні! Маю велику честь зачитати звернення Народного віча до офіцерів, сержантів, рядових Міністерства внутрішніх справ та Збройних сил України. Народне віче звертається до офіцерів сержантського складу, рядових співробітників правоохоронних органів, а також до контрактників Збройних сил України із закликом у разі розгортання силового сценарію і надходження злочинних наказів про застосування зброї проти мирних громадян не дати використати себе владі для встановлення в Україні диктаторського режиму північно-корейського зразку. Влаштований нинішньою владою державний переворот приречений на провал. І станеться це швидко. Якою ціною? Чи вдасться чинній владі втягнути країну в силове протистояння, поставити під загрозу життя мирних людей, залежатиме в тому числі і від вас, командирів і бійців силових структур.
Самим выбирать. Самим. Говорю, самим выбирать. Только народ может выбрать. Все.
Для нинішньої влади провокації, силові дії, ризик життю мирних громадян цілком прийнятна річ для довічного збереження при владі новоявленого східноєвропейського диктатора.
Да вот и ничего, поэтому надо действовать самим. Они, вот они все Спільна справа є така організація громадська, вони будуть ініціювати альтернативні вибори. Через месяц будем, или, скажем так, через пару недель будем избирать Киев, мэра Киева. Сами, просто горожане.
Заради злочинної мети вони готові заплямувати ваші руки кров'ю, вашу честь піддати пожиттєвій ганьбі.
Все пойдут по всем территориям, по школам, организуемся. Все. И, и будем от спільна справа.
Ми звертаємося також до військовослужбовців строкової служби внутрішніх військ, яких влада сьогодні активно використовує проти мирного протесту у столиці країни.
С собой. І сьогодні вони будуть озвучувати свій план.
Вам, молодим, жити у цій країні, яку ви, повернувшись після закінчення строкової служби до своїх родин, не впізнаєте і жахнетесь. Тоталітарні закони вже сьогодні стосуються ваших рідних, обмежують їхні права і свободи.
Вот, прочитайте. Короткая программа действий. Четко и понятно. Подходит всем, от оранжевого до синих.
А завтра режим поневолить і вас. Тому ми закликаємо виконати свою військову присягу, яку ви урочисто давали на вірність тільки українському народові, а не очманілому режимові, який критично помилився, повіривши у власну всемогутність і безкарність. Разом ми переможемо! Армія, флот і Збройні сили з народом! Ми переможемо, тому що Україна для нас понад усе! Слава Україні!
Дякуємо. Справді ми просимо, щоб армія, щоб працівники прості силових структур зрозуміли, що вони давали присягу українському народу. Правда? Шановна громадо,